Енергія добра – це одна із благодійних акцій Рівненської АЕС, яка була започаткована атомниками 8 років тому. Вже стало доброю традицією напередодні зимових свят, зокрема Святого Миколая, дарувати теплоту своїх сердець, турботу та пакунки із списку необхідного тим категоріям дітей, хто найбільше цього потребує.
Рівненська атомна електростанція – це не тільки такий потужний виробник електроенергії, це і потужний виробник такої душевної енергії, якою ми хочемо якраз поділитися. Це наш захист, який ми хочемо створити над цими дітьми. І також наші працівники, коли приймають участь в таких акціях, вони також надихаються, і це дуже велика справа.
Щоб передати миколайчиків підопічним Вараського реабілітаційного центру та міської асоціації захисту прав інвалідів з дитинства «Надія», атомники організували казкове тематичне дійство, яке відбулося у Палаці культури РАЕС. Представники 28 структурних підрозділів атомної станції потішили святковими подарунками понад 100 осіб із інвалідністю.
Ми опрацювали з їхніми соціальними працівниками потреби цих людей і вкотре закупили для них набори побутової хімії. Це те, що їм необхідно в повсякдень. Окрім цього, для наймолодших, звісно, ми їх порадували солодощами, якимись певними іграшками. Ну і також колектив Палацу культури подарували виставу «Новорічне свято», до якого задіялися також і представники центру реабілітації.
Символічно, що благодійну акцію організатори провели 3 грудня у Міжнародний день захисту осіб з інвалідністю. Саме у цей день працівники Вараського реабілітаційного центру разом з вихованцями готують театралізоване дійство, тож і цей рік не став виключенням.
І в цей день ми завжди підводимо підсумки нашої спільної роботи, як з атомниками, так і з громадськістю міста. І такий задум, що виступи наших дітей саме показали нашу спільну роботу, що ми рухаємося правильно.
Окрім індивідуальних подарунків, представники адміністрації РАЕС та профкому підприємства презентували пакунки з тими необхідними речами, які використовуватимуть працівники реабілітаційного центру та міської асоціації захисту прав інвалідів з дитинства «Надія» у колективній роботі закладів.
Асоціації «Надія» – це такі речі, які вони будуть використовувати, там це канцелярія, це миючі засоби. А для реабілітаційного центру це речі, які діти використовують на заняттях з декоративно-прикладного мистецтва або з трудового навчання. Це речі, з яких вони виготовляють поробки, які потім ми, атомники, маємо можливість бачити у себе на святкових ярмарках, презентованих до різних свят.
Робота працівників цих закладів нелегка та дуже важлива, тому увага з боку суспільства вкрай необхідна. Кажуть, що вдячні атомникам Рівненської АЕС за постійну підтримку та потужну співпрацю, зокрема у межах акції «Енергія добра».
Такі заходи дуже потрібні, вони піднімають життєвий ресурс у дітей, позитивні емоції саме створюють такі можливості для того, аби Ми мали якісь позитивні моменти, позитивні результати у здійсненні нашої роботи, у проведенні реабілітаційних заходів.
Така допомога, така спільнодія дуже важлива для батьків, для дітей, для тих, хто працює з цими дітьми. Проблем у суспільстві багато, але коли ми разом, ми їх долаємо. Дякуємо.
Дитячий сміх та радісні обличчя свідчили про затишну та приємну атмосферу у залі. Усі учасники отримали неймовірний заряд позитивних емоцій і були дуже вдячні благодійникам за увагу. Такі зустрічі особливі і для атомників Рівненської АЕС, які завжди готові надати руку допомоги усім без винятку.
Хочемо допомогти всім. Це неймовірно важливо для нас, тим більше у цей складний час військової агресії. І діти не повинні залишитися без підтримки і без допомоги. Вони так само важливі, вони так само члени нашого суспільства, і тому вони повинні отримати це.
Увесь колектив електростанції переконаний, що сьогодні наша країна як ніколи потребує не лише електроенергії, а й потужної генерації добра.
Колектив рівненських атомників – це колектив, який долучається до благодійності, колектив, який допомагає Збройним силам України, колектив, який робить добро. Це таке кредо працівників Рівненської атомної електростанції.
Тож спільними зусиллями українські енергетики продовжуватимуть займатися благодійною справою задля світлого майбутнього держави та її наступних поколінь. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.